Роблю красоту. Три білих різдвяники, це маточники. Я від них все повідломувала, що треба було. Бачите, наростають нові. Тут он аж три буде рости, листочки нових. Тут он вже росте, там наростає, тут виріс, тут буде, воно буде все. Сажу в землю для кактусів, бачите, кактуси і намальований різдвяник. Це дурпета, це дуже хороша земля. Корінь я, он видно даже ще, бачите, корінь я посипала мікоризою, вона відновлює землю, дає гарне живлення для коріння. Дуже хороша ця річ, ця мікориза. Я не подивилась, дорого, недорого, купила і купила більш для різдвяників. Я як людям висилаю черенки, он дивіться, вже вони всі стоять тут, то, ну не всі, там же ж в мене море. Просто оці, що достала зі пакетів, я їх всіх тільки що також обробила мікоризою. Всім гарного дня!